Проблема психічного здоров'я завжди гостро стоїть, коли нація переживає якісь буремні часи. Оскільки ми зазнали втрати територій, викрадення дітей, нищення інфраструктури і далі зазнаємо знелюднення нашої території через бойові дії, то психічному здоров'ю є гостра проблема. Але якщо говорити узагальнено, то це буде зовсім некоректно, тому що одна територія зазнає руйнації, інша територія є незайманою. І в одній частині горе, а інша частина допомагає тій, яка бореться. Почали робити дослідження, що відбувається в територіях, які під час війни реально ті, що евакуйовуються, ті, що приймають. І ментальне здоров'я в кожній території є різним. Одні в критичних умовах вміють зібратися і чинити опір. Натомість люди, які були не в окупації, проявили надмірно високу паніку, тому що уява більше в них розбурхувалася, ніж це було насправді. І нам довелося проводити це дослідження в складних умовах, і ми виявили, що люди в залежності від типу свого мозку по-різному реагують на ці стресові події. Одних треба евакувати до вторгнення, інших потрібно максимально притримувати, тому що вони є дуже продуктивними в умовах стресу. А коли їх виводиш за межі стресу, в них виникає стан такий, що стає хворобливим, і вони стають непрацездатними, а інколи навіть інвалідизуються через психічні розлади. А є такі, яким дуже комфортно в умовах війни, їм це подобається, їм подобається боротися, подобається правильно використовувати ту ситуацію на власну користь, тому їх треба залишати на місці. І дякуючи цим новим знанням, які опираються на нейроперсонологічні особливості кожного, ми розробили ефективну психотерапію. І в такий спосіб можна відновлювати оцей потенціал психічної нації і боротися гідно. Крім того, ця методика, яка дозволяє визначити, який типаж мозку, по суті, на сьогоднішній день є організаційною зброєю, яка дозволяє ставити на посади тих людей, які краще будуть справлятися з тими завданнями. Немає людей там хороших чи поганих, є хтось більш здатний виконати це завдання, і в нього мозок для цього створений, а хтось менше. Якщо розставити їх на свої місця, то цей механізм є просто неперевершеним у боротьбі з ворогом. Згідно визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, психічне здоров'я – це не лише там відсутність психічних розладів, вад, а й наявність повного благополуччя соціального, духовного, фізичного. І основним критерієм це є сталість людини на реагування в тих самих умовах на подібні або ідентичні подразники. Якщо у вас воно міняється, що ви починаєте по-інакшому реагувати, оце є перший дзвіночок що вам варто звернутися до фахівця. Це краще вам скаже хтось збоку, хто вас добре знає протягом тривалого часу, що ви змінилися, що ви по-іншому реагуєте, що у вас знизився рівень працездатності, що у вас з'явилися якісь проблеми. І то ця людина збоку, ваш друг, родич, може вам підказати. І взагалі варто мати свого стоматолога, свого психолога, свого лікаря і так далі, ту кількість фахівців, які роблять ваше життя комфортним. І от, власне, маючи хорошого фахівця, допоможе вам вирішити цю проблему. Якщо подивитись на картину Мікеланджело «Створення Адама», там, де Бог протягує руку Богу. І от, власне, Бог з ангелами Євою на полотнищі – це є 3D-модель мозку. І от там, де знаходиться голова Бога, це є дорзолатеральна частина мозку. Вона відповідає за творчість, за здатність побачити приховане в певних речах. І все, що людство створило матеріальне і духовне, створено цією частиною мозку. Далі, там, де Бог протягує руку до Адама, це є орбітофронтальна частина. Вона відповідає за здатність бачити суть проблеми, шляхи її вирішення і доводити справу до логічного завершення. А нижче руки Бога на цій картині Мікеланджело знаходиться ангелочок в темряві. Ця ділянка спеціалізується на совісті, на емпатії, на співпереживанні, на здатності зрозуміти іншого. І перед самим Богом на задньому тлі знаходиться один з ангелів, який його якби трошки дублює. І от, власне, нога того ангела співпадає з передньою цингулярною частиною мозку, яка відповідає за поступ до інновацій. Якщо ця ділянка розвинута, то людина здатна управляти складними процесами, розгорнутими в часі. І якщо ми знаємо, які ділянки розвинуті, ми правильно підбираємо терапію для людини. Хороші знання про структуру мозку кожної людини дозволяє швидко вирішувати ці проблеми.